У Луцьку презентували восьмий оновлений підрозділ, облаштований відповідно до європейських стандартів дотримання прав людини. Так, у відділенні поліції №3 Луцького РУП запрацювала система Custody Records. Вона захищає затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечує самих правоохоронців від можливих безпідставних звинувачень. Завдяки цій системі проводитиметься інтерв'ювання, електронна фіксація всіх дій, які відбуваються з затриманим від моменту фактичного затримання і поки він не покине підрозділу. Такі системи гарно зарекомендували себе по всій країні, тому їх встановлюватимуть і надалі.
Ця система дає можливість все-таки виключити максимально той людський фактор, коли по-простому слово на слово хтось когось в чомусь звинувачує, і важко встановити істину, лише покладаючись на слова людей живих. Тому от відеоспостереження теж безпосередньо і організація цього простору Custody Records дає можливість оперативно, швидко і впевнено перевірити слова кожного учасника події, яка відбулася в підрозділі.